Всім привіт! З вами Вован, Олег і Іван. Ми сьогодні хочемо залізти на кришу на один дім і поїхати в скейт-парк. Як ви бачите, ми зі скейтами. І так, ми йдемо. Хочу порекламувати їхні канали. Він буде там Ваня Михайлів, ссылка буде під відео.
І Олег
Прокопенко. Ссылка під відео теж буде. Так, ми зустрінемося з вами на криші.
Зачем быть нормальным? Это же скучно, а быть сумасшедшим в школе не научат. Я знаю, есть парень, живет как хочет, вообще без рамок, с утра и до ночи. Нет еще такого риска, какой бы он ни испытал, и нет ничего, о чем он
Який тут класний вид. Отак ми заходили тим під'їздом, заходили на кришу. Тут таке місце. І во, ми на криші.
Run.
Вам вид. Покажу, дивіться, який гарний.
Crush a bit, little bit, roll it up, take a hit. Crush a bit, little bit, roll it up, take a hit. Crush a bit, little bit, roll it up, take a hit, roll it up, take a hit, roll it up, roll it up. Crush a bit, little bit, roll it up, take a hit. Crush a bit, little bit, roll it up, take a hit. Crush it, roll.
Дуже страшно тут.
Так, ми були на криші, там хтось йшов, ми швидко вибігли. Ну, я вам показав вид і то все. Бо на тому ми будинку були. А зараз ми йдемо в скейт-парк. І будемо в скейт-парку кататися. Може, ще потім підемо на всякі будинки, ще щось. Так, ми вже в скейт-парку. Як ви бачите. Зараз я буду з'їжджати з тої горки.
Скользить и прыгать, падать, ломаться. Бери свой скейт, мы едем кататься. Сухой асфальт солнцем согрето. Кикфлип, бордслайд и вечное лето. Засунь свою доску в башку, засунь себе прямо на ходу. Трюк называется герой, засунь, иначе ты отстой. Засунь себе свой скейт в анал, засунь, и ты пройдешь финал.
І так, тепер я буду з'їжджати з квотера. Ось цього маленького. Той скейт-парк знаходиться біля ВАМу, хто знає де, у Львові. Так, я з'їжджаю. Тепер я хочу з'їхати з великого квотера. Ми були вже в скейт-парку. Во, скейт ще досі є. Дуже добре покатались. І ще до нас підійшли ще два друга. Він і він. Марко і Вова. Коротше, я теж Вова. <laughs> І так, ми йдемо зараз на стройку. Ну і зараз туди зайдемо. І так, ми вже на тій стройці. Во.
Дуже тут ну класно. Во. Там дуже темно, ми туди проходили. Так, ми вже йдемо. Всякі бомжі шляються.
А там дала.
Пішли. Все, ми йдемо зараз на барвінок, ну на криші. Все, йдемо на барвінок, всяке болото, всяка така хуйня.
Я казав, що тут рівно.
О,
А ви дебіли мене ніколи не слухаєте.
дивіться, як тут рівно можна на скейті кататися.
А де мій скейт, блядь? А на тому.
Класний вид. Ну не дуже класний. <laughs> Хуйовий. Ну, поганий вид.
Там, де не було, там є.
О,
Я в маму кирпич кину.
от там барвінок. Ліземо на барвінок.
Короче, пацани, йдіть сюди. Не лізь, там не так рівно.
Все, я лізу на барвінок. Ну, я не буду лізти, вам тільки покажу, як там виглядає. Бо там погано. Тут дуже рівно.
Здорово.
<laughs> Тут дуже рівно, то ми будемо тут. То і кудись туди пиздуємо.
Кудись заліземо.
Я туди не буду лізти. Там дуже криво, нема що там робити. Так. Так.
Устрой, дестрой, порядок это отстой. Круши, ломай, тряси башкою пустой. Добей, разбей, новую открывай.
Давай, давай.
Честное слово, я не виновен. Я не помню, откуда столько крови на моих ладонях и моей одежде. Я никогда никого не бил прежде. Я никогда ничего не пил прежде. Был тих, спокоен, со всеми вежлив. Всегда только в урну бросал мусор. Обходил стороной шумные тусы. Запрещенных веществ никаких не юзал. Был положительный самого плюса. А потом как-то раз эту песню услышал, и все, прощай, моя крыша. Устрой, дестрой, порядок это отстой.
Круши, ломай, тряси башкою пустой.
Добей, разбей, новую открывай.
Давай, давай.
Устрой, дестрой, порядок — это отстой.
Круши, ломай, тряси башкою пустой.
Добей, разбей, новую открывай.
Давай, давай.
Если вдруг у тебя нет головы, я могу тебе легко одолжить свою. Но только чур, чтоб ты потом не ныл, мол, Нойз, ты мне подложил свинью. Давай с тобой договоримся тупо. Твой поступок — это твой поступок. Свою ответственность перекладывать глупо на чувака из какой-то там группы. Я рад, что ты со мной согласен, друг. А теперь давай-ка взгляни вокруг. Всюду гады, скоты кругом. Задаем жару.
Устрой погром!
Устрой, дестрой, порядок — это отстой.
Круши, ломай, тряси башкою пустой.
Добей, разбей, новую открывай.
Давай, давай.
Устрой.
Я, коротше, не встигнула попрощатися. Всі телефони розрядились, і я з вами хочу попрощатися тут, а вдома, коротше. Всім пока.
Підпишіться на мій канал, ссылка в описании.